Приїжджаєте на море, то жалійте отак от котів, бо бачите, як вони пить хотіли. А ну не деріться. Пішла в магазин, купила їм води і трошки їжі. Вон там бутилку поставила. Може, хто доллє. Море, море. А там таке бірюзове вдалечі. Котярки. Я така щаслива, що вони поїли, попили. Всі так пить хотіли. Прийшла, була така одна кицька, то вона влупила весь кітікет, два пакетика, а потім у неї такий сушняк бідненької. Ну, бо я не знала, чи прийдуть ці другі, чи ні. Вона стала да їсть і їсть. Що я їй забороню? Купила їм сухого корму для котів з року. Воно недороге, 4 лева. Боже, кожен би купив, то ці коти пообжирались би. Але у них там прикрашено. Ось зроблена якась бесідка. У них там ракушки висять. Ну, видно, що хтось таки приходить. Може, навіть діти якісь. І поки я сходила в магазин, там було сміття, я купила рукавиці і пакети для мусора. То хтось уже поприбирав. Але вони пити дуже хотіли. Бо жарко. А видно, ніхто ще не приніс води. То їм велику бутилку поставила. Може, хтось підільє, бо там і чайки лізуть, і що хочеш, то зараз нема смисла. О, вже прийшла. Кш, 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 кш. Кш. А ну киши туди. <laughs> Така, а що я, а що я? Я не ходила нікуди. Кш. Кш. Киш. Ви, чайки, можете виловити рибу, а котики ні. Все, котики понаїдались, понапивались і по кустам. Так що буваєте на морі в Болгарії, корміть тварин. Шкода їх.
Іди, чайка полетіла. А то там я хліба наклала, думаю, будуть голодні, то й хліб поїдять. А воно хоче хліба. Та воно зараз за 3 секунди сожре все. І все. Це ж чайка. Мені подобається, що тут такі маки ростуть. Оце таке сьогодні море, вилазить на пів пляжа. Десь мої коліжанки там сидять. А я хотіла раніше поїхати, то може і раніше, може в 4. Я вже хочу додому страшно. Вже останній день, то не люблю. Отак от. Наступного разу буду шукати, щоб виліт був до обіда чи якось в обід, але не ввечері, бо це вже таке. І день не день, і купання не купання. Але море гарне. Поки котів кормила, підійшов якийсь мужик місний. І так руку на барсетку, каже: "Кормите котов?" Я говорю: "Ну да". Ну, по-болгарськи. Він так руку на барсетку, думаю, що він хоче мені грошей дати, щоб я котів кормила. Думаю, то я ж вже покормила. Що за манера? Чи то він показав, що у мене гроші є. Ну так дивно якось. На барсетку і закрив. Думаю, странний. Нащо? Краще йди купи і дай котам. Гроші в мене є. Дай Бог здоров'я, то заробимо. О, знов прийшла зараза. Іди. <laughs> Полетів. Обід перед вильотом.
Си играл с шторите. С шторите някакви си играл, някакво пак тракат. Коляски.
Летище Бургас. Бургас. 3 години, обід. Я приперлась, бо я не можу сидіти в квартирі. Виліт у нас у 22:30. Ну, 22:25 навіть. Але я не люблю сидіти в квартирі вже, знаючи, що скоро виліт. Ось тут такі трояндові клумби. Тому я вже приїхала сюди. Зараз запитаю, може, є камера схову.
Щоб залишити чемодани і піти собі десь гуляти. Ой, які красиві. Вони огромні просто. І запах чудовий.